Щиро дякую за побажання. Мені дуже приємно, багато рослин я вирощую самостійно. Тобто, як я їх вирощую? Я їх посадила для себе на грядки, вони розрослися. А всю ту масу рослин, яку я продаю, я продаю перепродажем, тому що я вже працюю з трьома теплицями. Так, я розширяюся і я цим задоволена, тому що у мене асортимент просто бомбезний. У мене скільки різних квітів. Якщо їх посчитати, я думаю, ну, названня до 500 це точно буде. Я думаю, ні в кого такого <laughs> асортименту немає, як у мене. У мене дуже шикарний, у мене відправка з 5 областей. І зараз ще у мене є і карпатський мед, уявляєте? Червона ікра чорної щуки з Одеси відправка. З Тернопільщини відправка з теплиць. Прям напряму з теплиць відправляю. Тобто від мене йде відправка всіх квітів. Наприклад, ось гортензія є 29 різних сортів гортензії. Уявляєте? Це я зараз роблю намазку із кабачків. До речі, буде в наступному відео. Хто хоче, приєднуйтесь на Солнишко Юлія, щоб не пропустити багато цікавинок, а також різноманітні квіточки на опт і поштучно. Гортензія, до речі, по 40 гривень на опт від 40 штук, а гейхера по 25 гривень на опт від 48 штук. Дякую вам.